Вітаємо у команді Діностер. Трансформери-динозаври. Діностер чи динозавр? Динотрак чи динобот? Висока деталізація. Вражаючі трансформації. Фантастичні перевтілення. Збери свою команду трансформерів Діностер.
Наше життя складається з маленьких моментів,
Тату, ну як?
з такої потрібної уваги
Шах і мат.
і вчинків, що складно пояснити, але так легко зрозуміти.
Так давайте я вас всі візьму.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку. Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Ви можете зробити вигляд, що болю немає. Але навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. дев'яносто сім відсотків інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В сім разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Не пропусти наші фантастичні пропозиції до днів весни у Юск. Придбайте підвісне крісло за сім тисяч п'ятсот гривень, знижка шістдесят відсотків. Знижки від двадцяти до шістдесяти відсотків на ліхтарі на сонячних батареях. Наприклад, оберіть з-поміж цих ліхтарів лише від ста гривень, знижки до шістдесяти відсотків. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж тридцяти днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
М-м.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Nivea Cellular, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та ес пе еф п'ятдесят. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Nivea Cellular. Шкіра для впевненості в собі, Nivea для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі-результат.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Vodafone.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Шукайте в супермаркетах свого міста.
Вона повернулась, аби допомогти тобі у будь-чому. Навіть якщо ти не пухнастик.
Ми все виправимо.
Адже ви друзі, і це її найкраща в світі робота – знаходити нових друзів. Еббі Хетчер у будні о двадцятій нуль нуль на Плюс Плюс. Старі вікінги розповідали, що раніше билися з драконами.
Раніше ми з драконами не дружили.
Спокон віків вони були наче чотири могутніх стихії, як вода, полум'я, небо та земля. Але знайшовся один хоробрий серцем, який об'єднав ті сили. І дав початок великій, неймовірній історії.
Час настав, потяг.
Як приборкати дракона? Щонеділі нова частина о дев'ятнадцятій нуль нуль на Плюс Плюс. Ми не втомлюємось дивуватись.
Дух захоплює!
Скільки таємниць, древніх скарбів, порталів в інші світи та виміри було відкрито нашими героями.
Ух ти! Як тут круто!
І скільки ще нових пригод та вражень чекає на тебе разом з найкращими друзями.
Час настав!
Щосуботи на Плюс Плюс.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби усюди. Доместос непереможний.
Ікс. Що це таке? Напружи.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до дев'яти тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Одні з найщасливіших моментів у нашому житті, коли ми разом обідаємо. Але іноді найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення.
Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Будьте поруч у найважливіші моменти. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Нова арена кличе тебе.
Ікс. Усе в твоїх руках.
І цей потужний поклик чують тисячі блейдерів по всьому світу.
Їхні імена стануть легендарними.
Це Ікс у Ксенон Сіті.
Моя мета – Ікс-вежа!
Тож ти у самому центрі подій.
Ми віримо в тебе.
Будь напоготові та не зволікай.
Покладіться на мене.
Beyblade X. Нова епічна гра починається. Дивись у будні о тринадцятій п'ятдесят п'ять. Перше, що ти скажеш, побачивши це.
Яке круте місце!
Тут готують кращих з кращих для нової крутої місії «Вартові світу».
А що роблять вартові світу?
Щоб дізнатися це, приєднуйся до крилатої команди та нових повітряних суперпригод. Суперкрила. Вартові світу. У будні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на плюс плюс. Неймовірні новини від неповторної команди маленьких рятівників.
Як справи?
Нарешті довгоочікуване поповнення.
Патруль у доповненому складі прибув! І котозграя!
Ну тепер вже точно веселощів буде аж за край.
Хтось тут щось казав про веселощі?
Щенячий патруль. Прем'єра нових серій. Дивись у будні о вісімнадцятій двадцять п'ять на плюс плюс.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Малий досі спить. Зовсім виснажений.
У мене немає стільки сили, як раніше. Що зі мною?
Запитай свою печінку. Цей симптом може вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н може допомогти. Його концентрована формула клітина за клітиною прискорює відновлення печінки. Есенціале Форте Н відновлює печінку клітина за клітиною.
Заощаджуйте тридцять відсотків на понад п'ятдесят позицій горіхів, арахісу та сухофруктів бренду «Метрошеф» зі знижками або оптовими пропозиціями.
Усе дратує з самого ранку. Щоденні стреси, високі навантаження. Усе це виснажує. Потрібен магній. Зручність ніхто не відміняв. Потрібна таблетка. Зест – тришарова форма, де вся денна норма. Поступове вивільнення протягом дня забезпечує оптимальне засвоєння магнію. Зест – магній Б шість ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч. Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin точка ю а. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Діклосейф гель при гострому болю глибоко проникає у запалені тканини та суглоби, зменшує біль та набряк. Гель із сейфу Діклосейф.
Запитуйте в аптеках.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Диски Персіл – експерт видалення плям. Наша найкраща формула проти плям розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся наповну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Вона повернулась, аби допомогти тобі у будь-чому. Навіть якщо ти не пухнастик.
Ми все виправимо.
Адже ви друзі, і це її найкраща в світі робота – знаходити нових друзів. Еббі Хетчер у будні о двадцятій нуль нуль на Плюс Плюс. Старі вікінги розповідали, що раніше билися з драконами.
Раніше ми з драконами не дружили.
Спокон віків вони були наче чотири могутніх стихії, як вода, полум'я, небо та земля. Але знайшовся один хоробрий серцем, який об'єднав ті сили. І дав початок великій, неймовірній історії.
Час настав, потяг.
Як приборкати дракона? Щонеділі нова частина о дев'ятнадцятій нуль нуль на Плюс Плюс. У змаганні найкрутіша ідея для пригоди з друзями має перемогти лише один.
Це значно краще за відеоігри.
Усі учасники змагаються на рівних. Їх майстерність та фантазія вражають. І у запеклій боротьбі перемогу здобуває дружба.
Це неймовірно!
Елвін та Бурундуки. Дивись у будні о сімнадцятій двадцять п'ять та у вихідні о двадцять першій тридцять на Плюс Плюс.
Це Hot Wheels Monster Trucks на арені Five Alarm. Супертягач Тигро Акула вирушає на допомогу. Оце так сила! Супертягачі Monster Trucks такі потужні! Їх не спинити! Hot Wheels, виклик прийнято!
Вермішель Ріва з особливою олійною заправкою додає страві особливого багатого смаку. Ріва. Все буде смачливо.
Кожне прання псує твоє вбрання. Втрата форми, кольору, кошлатання. Рішення є. Засіб Woolite Keratin Therapy, що містить активну формулу і створює бар'єр для руйнівних сил тертя. Woolite Keratin Therapy. Дбайливе прання, чисте вбрання.
Сад, привіт! Фанати врожаю! Посадимо грядку, що реально вражає. В Епіцентрі є все для саду, городу, на садівництво. Ми оновимо моду. Хай проросте. У вас більше і квітше, і соковитіше, і зеленіше. І з Епіцентром точно все зійде. Орайте, копайте, пересаджуйте, сійте. Врожай близько! Вирощуй своє українське!
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо очистити зуби стає просто нестерпно і кровоточать ясна, завжди раджу стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт, екстракт семи лікарських трав, сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей Стоматофіта Міні.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex – відмінне рішення.
Що було раніше, курка чи яйце? Водний світ знає, з чого починається ваш день. З омлету з ікрою мойви. Або ваш улюблений бутерброд з оселедця.
Смачніший з яйцем.
А якщо в салат з мідіями додати яйця?
М-м.
Чи буває крабов'є без яєць?
Ні.
Тож яйця – початок всього.
Але ж життя вийшло з води. Як ви здогадались, це була реклама яєць. Тому що водний світ реклами не потребує. Бо водний світ є водний світ.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Коли голюсь, я довіряю Venus Comfort Glide Miami з п'ятьма довговічними лезами та технологією Skin Cushion, яка допомагає захистити шкіру від подразнень. Тепер зі зручним тримачем для душу. Моя шкіра – мій вибір. Venus.
В тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier Природно.
Де мої сердечки?
Немає сердечок, бо немає гігів.
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell.
Щонеділі на ТЕТ.
Любити традиції.
Традиція любити.
Дізнаватися новеньке. Згадувати історичне.
І змагатися!
І, звичайно, дивитися новий сезон улюбленого шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Щонеділі о дев'ятнадцятій.
Перше, що ти скажеш, побачивши це.
Яке круте місце!
Тут готують кращих з кращих для нової крутої місії «Вартові світу».
А що роблять вартові світу?
Щоб дізнатися це, приєднуйся до крилатої команди та нових повітряних.